Привіт! Настав час розібратися, яким чином відбувається побудова зображень в лінзах. А ось і план побудови. Перший промінь, який проходить через оптичний центр лінзи, не заломлюється та не змінює свого напрямку. Другий промінь проходить паралельно головній оптичній осі лінзи. Після заломлення лінзи іде через фокус. Ось і все. Зображення отримано. А тепер давайте перейдемо до самих побудов. Розберемося з збиральною лінзою. Перше. Предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи. Проводимо перший промінь через оптичний центр, другий паралельно головній оптичній осі, а потім через фокус, що знаходиться справа від лінзи. У точці перетину променів отримуємо зображення предмету. Воно буде знаходитись між фокусом та подвійним фокусом. Звернемо увагу на те, що зображення отримуємо дійсне, тобто наші промені в дійсності пересіклися. Зменшене, бо менше по розмірам по відношенню до предмету, та перевернуте. Предмет стрілка дивиться вгору, а стрілка зображення вниз. Друге. Предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. Проводячи два промені, як і в минулому прикладі, на місці їх перетину отримуємо зображення, яке буде знаходитись за подвійним фокусом. Звернемо увагу на те, що зображення знову отримуємо дійсне, тобто наші промені в дійсності пересіклися. Збільшене, тобто більше по розмірам по відношенню до предмету, та перевернуте. Предмет стрілка дивиться вгору, а стрілка зображення вниз. Третє. Предмет розташований між фокусом і збиральною лінзою. Проводячи два промені, помічаємо, що вони не перетинаються, і для отримання зображення потрібно подовжити промені зліва від лінзи. Зображення отримаємо між фокусом та подвійним фокусом. При цьому зображення ми отримаємо уявне, бо перетинаються не самі промені, а їх подовження. Збільшене, тобто більше по розмірам по відношенню до предмету, та пряме. Предмет стрілка дивиться вгору, і стрілка зображення також вгору.
А тепер відпочинемо, підпишемось на канал та поставимо вподобайку. Рухаємося далі. Розсіювальна лінза. Перше. Предмет розташуємо на подвійному фокусі розсіювальної лінзи. Перший промінь проходить через оптичний центр без зміни свого напрямку. А ось другий промінь після заломлення в лінзі проходить таким чином, що його подовження йде через фокус, що знаходиться зліва від лінзи. На перетині ліній отримуємо зображення, яке знаходиться між фокусом і лінзою. При цьому зображення ми отримуємо уявне, бо перетинаються не самі промені, а їх подовження. Зменшене, тобто менше по розмірам по відношенню до предмету. І пряме. Предмет стрілка дивиться вгору, і стрілка зображення також дивиться вгору. Розташовуючи предмет між фокусом і подвійним фокусом та між фокусом і лінзою, ми завжди будемо отримувати уявне, зменшене та пряме зображення предмету. Перегляньте, будь ласка, наступні побудови. На цьому все.